Друзі, хочу вам анонсувати дуже класну новину, тому що до нас їде 181 модель. І наразі, хто з нею не знайомий, я хочу вам її показати, тому що вона в нас буде у чорному та червоному кольорі. Цей комплект, він топовий. Боже, скільки тут всього є в комплекті. Давайте подивимось з вами ближче його. Він дуже-дуже класний. Він такий дорого-багато, це про нього. Він йде на чашечку BC. Дуже класні силуетні шви йдуть по грудях. Позаду мається застібка. Подивіться на цю вишивку, вона неймовірно гарна. Шлейка має регулятор. Так, далі до комплекту в нас входять ось такі трусики. Вони також фігурні, позаду з бежевою сіточкою. Далі до комплекту входить дуже класний пояс. Боже, мій чоловік був би щасливий просто. Але нема часу, нема. Тому ми вам показуємо їх для ваших продажів. І ось такі рукавички йдуть також у комплекті. Він буде в нас доступний.